Самка малинової галиці довжиною до двох міліметрів такого коричневого кольору. Відкладає личинку вона в молодих пагонах біля бруньок. Приблизно десь через вісім-дванадцять днів личинка відроджується і проникає в кору. На місцях таких проникнень утворюються ось такі кульки. Саме ось тут і майбутні малинові гали. Що ж треба зробити, щоб знищити і уникнути розповсюдження цих шкідників? По-перше, ось такі пагони ми прибираємо повністю, прибираємо під самий корень. По-друге, коли ранньою весною ми оце все листя приберемо, треба обов'язково взяти і перекопати ґрунт. Третє, обробити препаратами від шкідників. Обробляємо як малину, так і ґрунт навколо малини, тому що саме там більшість личинок гали зимують. Я використовую такі препарати, як Актелік або Карбофос. Також гарно працюють препарати, як Антигусінь плюс Самшит. Якщо ви будете обробляти вашу малину восени, тоді візьміть Захват Ойл плюс Гард.